Розпочнемо наш макіяж із нанесення тонального крему. Я використовую тональний крем, який називається Air Tone. У мене саме світлий відтінок, який називається слонова кість. Буду його наносити саме звичайним способом, тобто з допомогою пальчиків. Далі, для того, щоб замаскувати якісь недоліки, які у мене ще залишилися, вроді прищиків, вроді висипань, темних кругів під очима, буду використовувати коректор. У мене кислородний коректор в відтінку світлому. Буду його наносити самим звичайним способом, тобто нанесу його з допомогою кісточки, а вже розтушую з допомогою пальчиків. Цей коректор також буду використовувати саме як базу під тіні, тому що він і вирівнює відтінок повіка, а також він досить гарно тримає саме тіні на протязі цілого дня. Закріпляти макіяж буду з допомогою пудри. У мене це пудра із серії Eye to Eye, тобто досить таки недорога. Називається вона Тонка натура і у мене саме-саме світлий відтінок. Набираю на ось таку пушисту кісточку і буду легким шаром наносити на обличчя. Далі буду використовувати рум'яна. У мене це рум'яна із серії Eye to Eye, Кокетка, відтінок у мене флірт. Тут досить такі натуральні персиково-рожеві відтінки, тому я буду використовувати їх і як рум'яна, і трішечки як бронзатор. Тепер будемо робити макіяж очей, і я для цього буду використовувати ось таку синю палетку, артикул у неї п'ятдесят один сорок дев'ять, це також тіні із серії Secret Rouge. Будемо їх наносити, будемо робити досить такий яскравий насичений смокі айс у синіх відтінках, але він ніколи не буде вам виглядати як якийсь макіяж буфетчиці чи щось в тому дусі. Тому просто попробуйте, тому що синій смокі айс це дуже яскравий і дуже цікавий макіяж для вечірнього виходу.
Скористаємося вже більш світлим відтінком і будемо робити тепер гарненькі плавні переходи. Як бачите, ми самий темний відтінок наносили на все рухливе повіко, розташовували його з допомогою середнього відтінку. Тепер ми будемо тушовку робити більш світлим відтінком, для того, щоб все вийшло гарно, щоб все вийшло у нас плавно. Далі ми тепер будемо використовувати саме такий світлий відтіночок і будемо його наносити у внутрішній куточок ока, а також в зону під бровами. Якщо вам це надто буде такий сіяючий макіяж, можете використати матовий відтінок для зони під бровами. Тепер візьму сіру чорну палетку також із цієї серії, буду використовувати ось цей самий темний чорний матовий відтінок і буду його наносити виключно на лінію росту вій, для того, щоб зробити вії більш помітними, а також щоб підкреслити саме наші очі. І тепер для такого яскравого макіяжу нам потрібні дві речі. Особливо це підводка гарна по лінії росту брів, а також туш. Хочете, можете наклеїти накладні вії, хочете, можете декілька разів провести тушою для того, щоб вії були дуже гарно помітними. Я буду використовувати туш також із серії Secret Story, буду наносити її в два шари і на верхні, і на нижні вії.
Далі з вами переходимо до корекції форми брів. У мене олівця для брів чи тіней для брів від Фаберлік немає. Тому буду використовувати ось таку палетку, яка йде для брюнеток, і буду використовувати ось цей такий темно-коричнево-сіро-чорний відтінок. Він дуже гарно, до речі, підходить для брів, тому досить хороша палетка, досить універсальна і дозволяє робити макіяж швидко і легко. Що ми робимо з нашими бровами? Для початку ми підкреслюємо нижній контур, далі підкреслюємо верхній контур. Тоді ми заповнюємо повністю усю поверхню брів. Можна це робити з допомогою як гелевих текстур, так і таких звичайних тіней, які використовую зараз я. І для того, щоб це більш виглядало натурально і більш природно, ми відповідно прочісуємо брови з допомогою щіточки. Робимо це зовсім трішечки для того, щоб не розмазати повністю нашу корекцію, але для того, щоб вона була такою більш спокійною і брови лягали правильним чином, тобто вони були направлені в ті сторони, де потрібно нам. Ось так виглядає даний макіяж. Тепер ми додаємо до нього помаду. Вибирайте помаду, яку хочете. Я в даному випадку вибрала стійку помаду, тому що хочу, щоб макіяж і губ, і очей тримався добре. Тому буду якраз таки використовувати досить таки стійку помаду. У Фаберлік помади стійкі не надто хороші, тому що вони трішки підсушують губи. Але в плані стійкості вони надзвичайно класні, тому що п'ять годин вони досить нормально витримують, навіть якщо можна і перекусити чи попити чаю. В кінцевому результаті у нас вийшов ось такий досить яскравий, досить насичений, хороший макіяж в синіх відтінках. Повірте мені, сині кольори мають здатність підкреслювати надзвичайно різноманітний колір очей. Як карі, так і зелені, так і сірі, так і блакитні, так і досить такі незрозумілі, як у мене, наприклад. Тому, повірте, такий макіяж завжди виглядатиме досить цікаво. Крім того, синій макіяж можна використовувати також до великої кількості різноманітних нарядів. Тобто, як і в чорних, так і в коричневих, так і в також голубих чи блакитних відтінках, усе це буде виглядати досить таки цікаво. Як бачите, ми підкреслили наші очі, вони стали такими досить виразними. Якщо вам потрібно, якщо ви хочете, ви можете додати ще й підводку для того, щоб макіяж був повністю, повністю таким насиченим і яскравим. Я зробила його більш спокійним, але тим не менше ми дуже добре підкреслили тут очі.
Як бачите, губи у нас досить таки спокійного варіанту. Косметика Фаберлік, вона досить таки бюджетна, вона досить проста, тим більше, якщо бути консультантом, виходить вона, якщо чесно, досить таки дешево. Тому передивіться, оцінюйте, надіюсь, вам макіяж сподобався, ставте пальчики вверх. Якщо ви ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, побачимось в нових відео і бувайте!